Сьогодні 27 серпня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 27 серпня в Україні святкують День українського сала. Це свято не є офіційним, але стало популярним серед українців, які в цей день обмінюються веселими картинками та беруть участь у різних заходах, пов'язаних із салом. Сало вважається національним продуктом України і має багато корисних властивостей. Також 27 серпня Міжнародний день боксу. Це свято було перенесено з 22 липня, щоб зв'язати його з першим чемпіонатом світу авіас боксу, який проводиться в Гаваї, Куба 1974 року. Цей день має на меті вшанувати нелегку працю спортсменів і тренерів, а також популяризувати бокс серед населення. Бокс є одним із найважливіших і найпопулярніших видів спорту, який вимагає не лише фізичної сили, а й витримки та стратегії. А ще 27 серпня Всесвітній день прощення. Це свято було започатковане 1994 року в Канаді і з того часу поширилося на інші країни світу. Мета цього дня – заохотити людей до прощення, примирення та взаєморозуміння. Прощення є важливим елементом багатьох релігій і культур. Воно допомагає звільнитися від негативних емоцій, таких як гнів і образа, і сприяє покращенню психічного та фізичного здоров'я. 27 серпня святкують Міжнародний день лотереї. Це свято присвячене популяризації лотереї як форми розваги та можливостей виграти призи. Лотереї мають давню історію, яка сягає ще античних часів. Лотереї стали популярними в Європі в кінці 9 століття і від того часу поширилися по всьому світу. В цей день народилися 1902 рік український письменник Юрій Яновський. 1941 рік український актор театру і кіно Богдан Ступка. 1983 рік українська співачка і акторка кримськотатарського та вірменського походження, народна артистка України, переможниця Євробачення 2016 року Джамала.